Але ще ніколи алкоголь не був таким корисним.
Я не знаю про корисність алкоголю, якщо чесно, ну хіба що ти маєш на увазі хороший піднесений настрій після вживання таких.
Ні, я зараз про інше, Марина. Я зараз <laughs> про це, знаєте, коли хворієш і п'єш різні спиртові настоянки. Далі поговоримо про бронхіт. На перший погляд, не таке вже й страшне захворювання, але погодьтесь, вкрай неприємне.
Так, особливо, коли кашель не припиняється. Героїня нашого наступного сюжету спробувала всі відомі методи, але бронхіт не відступає. Давайте подивимось.
Кілька років поспіль зима для Оксани починається однаково – з лікарняного. Звичайна застуда щоразу перетікає у бронхіт.
Стоит мне немножко простудиться, сразу начинается головная боль, насморк, состояние ужасное. И как бы я ни лечилась, все равно все заканчивается бронхитом.
На бронхіт Оксана хворіє кілька разів на рік, переважно у холодну пору року. Уникнути захворювання не допомагає навіть профілактика.
Я знаю, что бронхиты часто бывают у курильщиков, но я не курю. Как бы я тепло не одевалась, но все равно <laughs> все этим заканчивается.
Під час хвороби Оксана бере лікарняний – таблетки, сиропи, теплі напої, чого лише жінка не робить, аби вилікуватися.
Травяной сбор, ингаляции, боржоми с молоком – это все то, что помогает мне успокоить приступы кашля.
Усіх рекомендацій жінка дотримується, але хвороба повторюється з року в рік. Чи існують способи позбутися бронхіту раз і назавжди? Які є ефективні засоби профілактики? Та чим небезпечні для організму часті бронхіти?
З нами цей сюжет дивилася лікар-терапевт Тетяна Копил. Доброго ранку, пані Тетяно.
Доброго ранку.
Доброго ранку, пані Тетяно.
Отже, чим небезпечні для організму саме часті бронхіти?
Часті бронхіти виводять нашу систему захисту з ладу. І наступна зустріч з вірусом обов'язково буде закінчуватись хворобою.
Тобто послаблює наш організм.
Послаблює. Бронхіт – це захисна реакція на вірус. Віруси в 90% випадків приводять до бронхіту. Вірус поселяється в війках епітелію. Війки – це захист наш, який виводить і виділяє віруси зовні. Виділяється багато секрету, і цей секрет також є захисною реакцією. Тому оцей секрет і приводить до кашлю, коли нам треба відкашляти секрет разом із вірусами, з бактеріями, з часточками пилу. Якщо людина хворіє часто бронхітами, ця захисна реакція, ці війки гинуть з кожним бронхітом і не відновлюються. Частими вважаються бронхіти, це коли вони є 3-4 рази за сезон.
За сезон.
За сезон.
Угу.
Тоді війки Гинуть, захисна реакція в вигляді слизу поменшується, і запальний процес проникає глибше. І тоді виникають...
Тобто, я так розумію, що якщо бронхіт, якщо кашель, це організм бореться, це нормально.
Так, це захисна реакція.
Угу.
Пані Тетяно, у сюжеті була молода жінка, а у мене до вас запитання як молодої мами. В мене 3 роки хлопчику, коли діти хворіють на бронхіт, чим це для них небезпечно? І взагалі, як можна позбутися від бронхіту, якщо це можливо, раз і назавжди?
Теоретично можна позбутися, практично дуже важко. Ми не сидимо в приміщенні, ми не закриті від спілкування, навкруги нас маса вірусів, ми ходимо в масові скопичення людей, садки, школи, супермаркети.
Угу. Угу.
Тому практично позбутися бронхіту, контакту з вірусом неможливо. Як для молодої мами є і так і для нашої героїні сюжету.
Угу.
Ну, є дві такі категорії боротьби. Перша категорія – це коли вже є сезон, намагатися не виходити, якщо ви хворий, або навкруги вас є хворі колеги, то цивілізовано ізолювати хвору людину і
Угу.
Так.
відправити її на лікарняний до того, як вона становить загрозу за всіх. Другий аспект – це коли ми готуємо свій організм до сезону захворювання.
Тобто профілактика. Ага.
Так, звичайно.
Яка це профілактика? В двох словах?
Вдвох дуже важко, а насправді це закалювання, правильне харчування. І знову ж таки, хоч наша героїня і не палить, але, мабуть, якщо передивитися її оточення, вона зачасту контактує з людьми, вона є пасивним
Угу. Пані Тетяно,
Тобто куріння це також викликає бронхіт.
палієм.
Угу.
Да, так.
хотіла запитати, де та межа, коли, наприклад, ми може сьогодні ще у нас, наприклад, трахеїт або просто кашель, а завтра вже може бути бронхіт. Ну, коли потрібно бити тривогу і звернути максимальну увагу, щоб не захворіти на бронхіт?
Тривогу треба починати бити з перших симптомів застуди, коли у вас потік ніс.
Які? Потік ніс.
Потік ніс, бо слизова оболонка, вона одна, починаючи з носа, далі трахея і бронхи.
Добре, а скажіть,
Залишіть вдома дитину, не вести її до садка.
Про інгаляції. Як правильно?
про інгаляцію. Народний метод дихати над картоплю. Мама завжди казала, що це найкраще.
Прекрасний метод для розрідження мокротиння і покращення його відходження разом з бактеріями. Але не раджу інгаляції, це парові гарячі процедури в момент високої температури.
Угу.
Угу.
Організму і так важко, а ми йому ще додамо трошечки. Ви не
Тобто на перших стадіях інгаляції ми робимо.
можливі на перших стадіях, але краще інгаляції в період виходу з захворювання.
Угу.
Дякуємо. Дякуємо вам.
Дякуємо вам, пані Тетяно, за розмову.
Я нагадаю, що з нами щойно спілкувалася Тетяна Копил, вибачте, лікар-терапевт. А сніданок триває. І нас цікавить думка ваша. Як ви лікуєте бронхіт? Народними способами чи все-таки пігулками? Свої коментарі залишайте на сторінці сніданку в мережі Facebook.
А я додам, що у нас у гостях була Тетяна Копил, лікар-терапевт вищої категорії. Дякуємо вам за розмову.